Як же без жіночого лібідо? Сексуальність тісно пов'язана з відчуттям себе як жінки. Якщо в глибині підсвідомості є негативні установки щодо жіночності, нав'язані суспільством, родовими сценаріями, особистими травмами, лібідо може заблокуватись як механізм самозахисту. Далі невисловлені образи та блоки. Сексуальна енергія тече через увесь енергетичний простір людини. І якщо є емоційні травми, наприклад, біль через зраду, розчарування, відчуття відкинутості, вони блокують рух цієї енергії, особливо це стосується серцевого центру та нижніх чакр. А ще внутрішні конфлікти між бажанням і заборонами. Якщо жінка виросла в середовищі, де сексуальність була під табу, а тема насолоди та чуттєвості вважалась непристойною, то лібідо може гаснути через підсвідоме почуття, увага, провини або сорому. Це самий частий варіант моїх клієнток. А ще енергетичне виснаження та нестача життєвої сили. Жіноча сексуальність нерозривно пов'язана з рівнем життєвої енергії. Хронічна втома, стрес, перенапруження на роботі чи материнстві виснажують енергетичні резерви, залишаючи жінку без сил навіть на прояв власної чуттєвості. І не забуваємо про присутність сторонніх енергетичних впливів, якщо в енергетичному полі є підключення до чужих емоційних або кармічних програм. Наприклад, досвід насильства в роду або підсвідоме перенесення материнських установок про секс, що це як борг чи щось брудне, лібідо може бути заблоковане як захисна реакція. Після сеансів божественного вирівнювання жінки повертають сексуальне бажання та задоволення. Увага, навіть кому 50+.